Прийшла осінь, і в нас роботи не менше, ніж було весною, і не менше, ніж літом було, а напевно ще і більше, тому що треба всьому дати лад. І в тому числі потрібно впору викопати моркву. А морква продукт делікатний, хоч, здається, і тверденька вона. Але ж, але ж, але ж, якщо перетримати її в ґрунті, то робляться з нею ось такі чудеса. Небажані чудеса, бо ну, у нас є кози, то ми згодуємо свою козам. А якщо е, люди мають дачу і не тримають ніякої живності, то, звичайно ж, не хочеться, щоб їхня праця пропадала намарне. А отакі розтріскані корені – це вже ознака того, що вже моркву пора викопувати, вже навіть вона трохи перетримана в ґрунті. А ще ознакою того, що моркву вже пора викопувати, то є ось такі біленькі волосинки по моркві. І вони також свідчать про те, що морква вже дозріла. А ми знаємо, що морква є ранньостигла, є середньостигла і пізньостигла. Ну, пізньостиглої я в основному не беру моркви, а це в нас середньостигла, як було зазначено на етикетці, що це сорт без серцевини, але вона з серцевиною, ну, не завжди нам, навіть не те, що продавці, а ті, хто поставляють продавцям, виробники, кажуть правду. І для того, щоб мати сорт такий, який ми хочемо, щоб не було ніяких домішок, єдиний вихід з положення – це сіяти своє насіння, садити моркву на висадок і мати своє насіння. Але я цього року висадків не садила, а минулого року посадила, то вони мені щось не, не вдалися, не було тих висадків, щось на них кинулося, вони пропали. Так що цього року я не заморочувалась, насіння купувала і маю ось такий результат. Хоч загалом, як кажуть, ще нема що Бога гнівити, ще морква не дуже така погана. Дехто жаліється, що багато каракатих морквин, у мене теж є. Теж є ось такі каракаті морквини, а це ознака того, що ґрунт, морква потребує рихлого ґрунту, а ґрунт забитий був. От і морква не мала куди рости, то утворювала такі каракаті корінці. Але знову ж таки, повторююсь, у нас є кози, то вони з'їдять, покришити та й з'їдять, нічого страшного.
А я вже стільки багато говорила, забула сказати, що це канал «Село-ти моя доля». Я вас вітаю на нашому каналі і бажаю головне мирного доброго дня, чи яка там пора доби у вас, і головне здоров'я і успіхів в усіх ваших добрих справах. А моя добра справа сьогодні – це копка моркви. Як я сказала, що копаю моркву, яка сорт без серцевини. А знаходжуся я навіть в таких кукурудзяних джунглях, бо в нас, я показувала в попередніх відеороликах, тут були посаджені цибуля часник, а я весь час так сію, що посеред цибулі часнику сіємо моркву. Для того, щоб цибулю уберегти від цибуляної моркви, а моркву від морквяної мухи. А, звичайно ж, цибулю часник вже давно вибрали, посіяли були горох на сидерат, але він дуже рідко посходив, і чоловік пересіяв кукурузою. Це солодка кукуруза. І посіяна нарочно для того, щоб згодовувати її козам. І ось така вона вже виросла. Слава Богу, кукуруза цього року росте на славу. Але далі про моркву. Ну, ми знаємо, що морква ділиться, сорти моркви діляться на два типи. Шантане – це коли короткі корені, і нанська – довгі корені. Оце в нас тип нанська. Я кажу, було зазначено на пакеті, що це морква без серцевини, так називався сорт. Але є в ній серцевина, але вона солодка, я попробувала. І ще скажу те, що навіть якщо сказати, що намішано тут жовтої, то при бажанні, якщо нема ніяких тварин, щоб їм згодовувати моркву, то жовту, що хіба не можна в суп брати чи кудись там потерти, і жовту також можна не вибраковувати. Так що нічого страшного. Головне, що вона не поїжджена, не дуже багато тої покручі і нема цибулевої мухи. А ознакою цибулевої мухи, вибачте, не цибулевої, а морквяної мухи є отвори, дирочки такі ось тут біля, біля гички, біля зрізаної гички. Як бачите, тут дирочок нема, значить морквяної мухи нема. А морквяна муха надає нашим морковним кореням такого гірковатого присмаку і псується швидше морква, починає загниватися і псується. Так що я сподіваюся, що цибуля і часник, які росли Біля цього рядка моркви уберегли нашу моркву від появи цього такого злісного шкідника, бо моркви ми не обробляли нічим. Дехто обробляє хімічними речовинами, але я не являюся прихильником хімічних отруйних речовин. Намагаємось вирощувати вдома для себе екологічно чисту продукцію. І такою ось є наша морква. В моркві корисний не тільки корінь, в якому багато каротину, як ми знаємо, і багато чого іншого, багато інших корисних речовин для нашого організму, але також корисна і бадилля моркви. І спеціалісти кажуть, що бадилля навіть корисніше від самого кореня. Але ми чомусь нехтуємо порадами спеціалістів і хоч і рекомендується це бадилля сушити, використовувати як чай в зимовий період, і, можливо, навіть не тільки зимовий, а й в літній період, але ми цього не робимо. Ну, зокрема, віддаємо, віддаємо тваринам, робимо користь для тварин. А моркву, як я вже говорила у багатьох своїх відеороликах, ми сіємо кілька періодів для того, щоб потім мати моркву, яка буде довше зберігатися в зимовий період. Ця була посіяна десь в середині квітня, а маємо ще на іншому городі моркву, котра посіяна в червні. І там посіяна морква типу шантане. І це французький сорт Болтекс. Як буду колись копати, то покажу. Не знаю, яким він буде, бо е, літо було то дощове, то посушливе. То й для нас видавалися погодні умови такими екстремальними, і для наших рослин також. Але, як бачимо, поки що морква в нас вродила непогано, слава Богу. Не знаю ще, який буряк столовий, бо на одному, на другому городі викопали, то там буряк неважний, ще й дуже поїжений, які шкідники поїли. А тут ще не копали, так що не знаю ще, які буряки столові, хоч їх також вже пора викопати. Отож осінь прийшла і роботи нам свої принесла, потрібно і е, буряки моркву викопати, і картоплю, хто не викопав, то докопати. І також час підгонить, і фрукти якісь обірвати, які є, і також забиратися потроху з города, забирати всі овочі, які вже дозріли. Ось така сьогоднішня моя розповідь про моє заняття, заняття Обчистку гич, гички моркви, бо вирвав мені її чоловік. Вирвав тільки один рядок, а ще в нас є грядочка моркви, але сьогодні вже не буде він її рвати, бо вже нема часу, вже сонечко котиться на захід. А вам всім бажаю доброго мирного вечора, доброго здоров'я, успішної праці. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. Підтримуйте україномовні канали, вам не важко поставити ту вподобайку. А нам треба для того, щоб розвивався канал, щоб ми не даремно натирали мозолі на наших язиках. І, як завжди, до зустрічі, дорогенькі.